П'ять документів для реєстрації громадської організації зі статусом юридичної особи. Перше – це протокол оцих наших установчих зборів. Одразу скажу, що всі документи є у нас на сайті Українського незалежного центру політичних досліджень. Я залишу посилання пряме на нього. Всі ці зразки документів можна скачати і не хвилюватися, що ви там щось забули додати або не забули додати.
Але в двох словах протокол, хто був, що прийняли, так?
Хто був, що вони проголосували, і обов'язково реєстр присутніх. Тобто такий ще окремий аркуш з датою народження, з підписами, аби посвідчити, що особа справді повнолітня, то зазначати дату народження.
Угу.
Підписують головуючий секретар, ну, якщо нас тільки вдвох, це достатньо. Ми визначаємо, хто головуючий, хто секретар, підписуємо, голосуємо за рішення, за ці всі, що ми говорили, як ми називаємося, хто ми такі, які наші цілі. І це є перший документ, протокол. Ну, фактично підтвердження, що ці збори відбулися, коли і де. Другий документ – це статут. Це найскладніший документ в підготовці. Про статут можна дуже багато говорити. У нас теж є зразки статутів. Модельного статуту не існує, тому що модельний – це той, який затверджений якимось державним органом. А у випадку громадської організації структури керівних органів, їхні там підзвітність, робота дуже різняться. Тому модельного статуту немає, але у нас є статут, який ми вже апробували, багато разів реєстрували. Він такий як конструктор, там можна додати щось своє, щось викинути. От є в нас така структурка.
Але в кількох словах, що таке статут, що приблизно він має в собі містити?
Угу. Він має там основні позиції, що це за така форма, що це громадська організація, вона є неприбутковою, кого вона об'єднує, як вона називається, і англійською, українською, іншими мовами, територія її діяльності, там, зазвичай це вся Україна, але вона може бути обмежена, які права її членів, які в неї керівні органи, як вона отримує там майно, що з нею відбувається у випадку ліквідації. Тобто, от, фактично, ці всі пункти – це такі, якби, основний гайдлайн життєдіяльності громадської організації, тобто, як живе організація, як вона приймає рішення. Деталі вже роботи організації, вони ухвалюються внутрішніми документами. Тобто статут – це такий більш такий рамковий, основоположний документ.
Конституція громадської організації.
Так, Конституція громадської організації, абсолютно вірно.
Угу.
Отже, це другий документ. Статут подається в двох примірниках. Тобто, коли ми підемо реєструвати, ми будемо давати фактично два примірники статуту. Один залишиться в реєструючого органу на пам'ять, один повернуть нам. Статут не треба ні прошивати, ні підписувати, треба просто роздрукувати, правильно оформити і подати. Нам вже його повернуть прошитим, з печатками і так далі. Третій документ – це відомості про керівні органи. Тобто, кого ми обрали керівником. Керівник ми можемо називати керівника по-різному. Можемо назвати його директором, виконавчим директором, президентом і так далі, головою, головою правління, імператором.
Президентом. Королем.
Без проблем. Закон не вимагає від нас якоїсь конкретної назви. Закон просто каже, що в громадській організації повинна бути структура така: найвищий орган управління, Керівник і інші керівні органи. Найвищий орган управління – це загальні збори. От теж ми можемо називати їх конференцією, з'їздом, як нам хочеться, але фактично це загальні збори. Тобто є щось найвище, це всі члени, які визначають такі генеральні рішення. Наприклад, якщо ми захотіли змінити назву або змінити напрямки діяльності, змінити там керівника, тобто це вирішує найвищий орган управління. Він збирається там раз на якийсь період, там раз на два, на 3 роки, це вже все в статуті якраз зазначається. А керівник – це той, хто такий більш оперативний, підписує документи, от є обличчям, за ним можна ідентифікувати організацію. Фактично, як і будь-якої іншої організації, це має бути керівник. Так само і в громадській організації. І інші органи управління, це вже ми самі визначаємо. Треба нам правління, треба нам наглядова рада, треба нам контрольно-ревізійна комісія. Це все не є обов'язковим. Тобто ми як конструктор собі складаємо, які, можливо, нам треба якісь там спеціальні комісії чи тимчасові органи, чи нам треба...
Угу. Вчена рада там. Да?
Так, все залежить від специфіки діяльності організації.
А чи є якісь, перепрошую, перебиваю, специфічні запобіжні заходи, типу покарання, якщо не виконуються якісь моменти статуту, там, наприклад, збори не збираються більше 2 років, а в статуті це прописано. Чи є якийсь момент регулювання цього?
Фактично сьогодні держава практично не втручається в діяльність громадської організації. Це на відповідальність засновників. Ми створили цю організацію, поклали на неї якісь цілі. Якщо вона не працює, цілі не виконуються, ну не виконується. Для держави ж ніякої там втрати від цього немає.
І сама організація сама собі може визначити якісь такі.
Так, організація, та вона регулює, обов'язково в статуті повинно бути прописано, хто кому звітує і як я як член можу оскаржити рішення різних керівних органів. Очевидно, що є там і можливість судового спору. Тобто, якщо, на мою думку, керівник порушує нашу конституцію, наш статут, то я не можу це з'ясувати в рамках організації, але я впевнена, що там йде якась узурпація і так далі, я можу подати до суду. Тоді вже там буде змагальність сторін, буде з'ясовуватися, хто правий, хто ні.
Угу. Угу.
Але держава не втручається в діяльність громадської організації. Це на відповідальність засновників, на відповідальність керівників. Тобто ми самі можемо навести лад в своїй такій домашній кухні.
Держава може втручатися, якщо ми якісь фінансові махінації проводимо.
Очевидно, якщо ми юридична особа, у нас покладається обов'язок здавати фінансові звіти, податкові звіти. Якщо ми цього не робимо, то на нас там покладаються відповідні штрафні санкції. Але це, єдиний, напевно, момент, коли держава так впливає на громадську організацію. Якщо ж громадська організація створюється без статусу юридичної особи, то фактично її неможливо нею вплинути громадську організацію.
Угу.
Тоді повертаємось до кроків та до наступних документів, так?
Угу. Так, отже, ми проговорили, що це протокол, що це статут в двох примірниках, що це відомості про керівні органи. Тобто, кого, на яку посаду ми обрали, ми подаємо.
Угу.
Четвертий документ, він непростий для заповнення, він потрібен тільки для громадської організації юридичної особи, це реєстраційна картка на проведення державної реєстрації. Форма 1. Тобто вона, якщо хтось зареєстрував інші підприємства, товариство з обмеженою відповідальністю, ФОПів, себе як фізичну особу підприємця, це обов'язково стикався з такою формою. Тобто треба заповнити такі багато клітинок, заповнюєш назву, місце знаходження, засновників. А теж у нас цей документ є, але тут треба бути обережним, тому що він може постійно оновлюватися. Держава, там, Міністерство юстиції додає якісь нові поля, і треба бути обережним, скачувати найбільш актуальну версію. І заповнювати потрібно тільки те, що стосується громадської організації. Умовно кажучи, ця форма, вона типова для всіх видів організаційно-правових форм, тобто і для підприємницьких товариств, і для громадських організацій. Тому, наприклад, поля, які там можуть побачити засновники і злякатися, там, статутний капітал. Для нас це не потрібно, ми там прочерки ставимо чи нулі. Ось. Тому є в нас зразок заповнення теж на сайті, заходьте, дивіться. І п'ятий документ – це заява про реєстрацію громадського об'єднання. Що сьогодні вона є, що сьогодні її треба посвідчувати в Мін'юсті. Ми очікуємо, що будуть зміни, не так задовго і ухвалені парламентом, можливо, ще в цьому році, можливо, вже в наступному, і цей документ буде відмінений. Але зараз він є, тобто п'ятий документ – це заява про створення. Ми заповнюємо заяву про створення і громадської організації і посвідчуємо нотаріуса.
Для це є спеціальний бланк, форма, так?
Так, є форма, теж затверджена наказом Мін'юсту, вона скачується, беремо на флешці її, з паспортом приходимо до нотаріуса, нотаріус на своєму бланку її видруковує, перевіряє, дивиться наші документи, наш паспорт, чи це справді ми, чи ми справді визначені в протоколі, що ми можемо подавати ці документи, і посвідчує таку заяву.
Угу. Скільки коштує нотаріус?
Ну, десь в районі 200-300 гривень.
Угу.
В принципі, реєстрація є безкоштовною, тобто засновники нічого не платять, ніякого державного мита не оплачують, але от нотаріус є платний.
Угу. Це єдина.
Та єдина фактично послуга, яка зараз є платною. Тобто всі ці документи можна заповнити самостійно.
Угу.
Очевидно, якщо там засновники дуже хвилюються, вони можуть звертатися до різних там фірм, юристів. А до нас теж можна за консультацією звертатися, у нас працює гаряча лінія, але тобто це Український незалежний центр політичних досліджень, гаряча лінія, отакі можна десь наліпочки зустріти, є телефон, і ми його теж залишимо.
Можете її озвучити зараз.
Він, правда, київський, 044 227 54 20. До нас на Facebook можна писати, на електронну пошту. Ми намагаємося по мірі можливості одразу відповідати.
Угу.
Там, якщо електронна пошта, то це може тривати там до 2 днів. Якщо телефон, якщо консультанта немає на місці, то там ми просимо залишити мобільний, передзвонюємо. Але ми даємо консультації. Ми не заповнюємо документи замість когось, ми можемо переглянути їх, підсказати, що вірно, що невірно, але надаємо такі консультації. А з мого досвіду, навіть засновники, які ніколи не мали досвіду роботи в громадському секторі, можуть самостійно заповнити цей документ. Це не складно. Це був такий другий крок, дуже важливий. Ось третій крок – це якраз похід до нотаріуса, посвідчення цієї заяви, про яку ми тільки що говорили. Четвертий крок – це подача документів. Документи подаються в управління юстиції. Не до державного реєстратора, ну наразі не в ці ЦНАПи, а поки ще є так, що вони подаються до управління юстиції. Наприклад, у місті Києві це районне управління юстиції, їх є 10. В кожному районі є своє районне управління юстиції. Подаються туди документи, і через 7 днів звідти вони забираються. Тобто, ми ще раз, ми подаємо 5 документів, і подати ми можемо як особисто, так і поштою.
Угу.
Тобто поштою ми тоді рекомендуємо відправляти рекомендованим листом з описом вкладеного. Тобто на Укрпошті ви можете ознайомитись з такою послугою, як опис вкладеного. Вам дають такий два невеличких листочки, ви заповнюєте, які документи ви поклали в конвертик, один залишається у вас, один вкладається цей листочок в конверт. Рекомендованим ви відправляєте, і коли отримувач, там, працівник управління юстиції відкриває конверт, він точно бачить, що у вас був опис, що у вас цей листочок є, що пошта перевірила, і він вже не може сказати: ой, а ви там не відправили якийсь документ. Ну, якщо він кудись його не туди поклав і загубив.
Угу.
Ну, але фактично ми не стикаємося з такими порушеннями, можна відправляти поштою, але швидше, якщо ми перенесемо в прийомний день вручну ці документи.
Якщо я, наприклад, реєструю організацію умовно в Харкові, то мені треба посилати документи до найближчого відділу, правильно, юстиції?
Угу.
Чи це не принципово?
По місцю, де ми реєструємо. Фактично зараз відсутній такий термін, як юридична адреса.
Угу.
Тобто ми обрати для себе можемо будь-яке місце знаходження. Як зрозуміти, куди ми відправляємо документи? Це в який саме орган юстиції? Ми повинні все ж таки визначити, а де знаходиться наша організація, ну, така так звана юридична адреса. Тобто, куди держава, державні органи можуть відправляти нам свою кореспонденцію, свої листи. Вони не так часто будуть приходити, але така ніби офіційна адреса. Тобто ми зараз з вами знаходимося в офісі УНЦПД, який, ну, це є наша поштова адреса. Ми змінюємо офіс, там, змінили минулого року, а перед тим ми ще там кілька років тому змінили. Ми не змінюємо нашу офіційну адресу. Вона у нас знаходиться в Солом'янському районі, туди нам приходять офіційні листи. Там це фактично квартира одного з засновників. А наш офіс він може мігрувати.
Тобто ми визначаємо для себе будь-яке зручне для нас місце. Не потрібно ніяких договорів, договорів ЖЕКу, про оренду, дозволів від інших людей, що от вам дозволяють використати цю адресу для громадської організації. Цього не потрібно. Ви просто в формі вказуєте будь-яку для вас зручну адресу. Тобто ту, за якою буде жити, знаходитися або працювати людина, яка зможе отримати лист для вас.
Мгм.
Тобто, якщо ви хочете, щоб це було місто Харків, то, відповідно, вам треба відправляти, наприклад, Харківське, там, відповідно, якесь районне або міське управління юстиції, туди відправляти ваші документи, але відповідно, що і ваша адреса буде в місті Харкові, листи будуть приходити за цією адресою Харківською, і податкова, куди ви будете здавати звіти, також, відповідно, підтягується під цю адресу. Тобто, умовно кажучи, якщо ви тут проживаєте в місті Києві, в Печерському районі, використовуйте цю адресу будь-якого дружнього офісу або квартиру, де ви проживаєте, подаєте ці документи, відповідно, ви далі контактуєте з Печерським районним управлінням юстиції, ви далі контактуєте з Печерською районною податковою, але потім ви можете приїхати там в Рівне, в Луганськ, в Тернопіль і продовжити там свою діяльність.
Мгм.
Тобто для цього вам не треба буде нічого змінювати, ви далі будете контактувати з державними органами Печерського району міста Києва, але ви можете спокійно бути мобільні, переїжджати.
Тобто я можу провести круглий стіл в Кіровограді, і мені за це нічого не буде.
Абсолютно. Це якраз є перевага нового закону, що ми зареєстрували організацію в Києві або в Білій Церкві, а працюємо, тобто фактично проводимо круглі столи, семінари, інші заходи на всій території України.
Чудово.
Ось. А що важливо знати про цей термін подання документів? Це ми повертаємося до кроку 4. З моменту, коли ми провели установчі збори, тобто ви прийняли рішення про утворення організації, до моменту, коли ми подали документи, повинно пройти не більше 60 днів. Тобто у нас є 60 днів для того, щоб підготувати документи, сходити до нотаріуса, подати їх. Якщо ми перебільшимо цей термін, наприклад, подамо через рік, наші документи не будуть розглядатися, буде вважатися, що організація не утворена.
Мгм.
Тобто у нас є фіксований термін 60 днів, тобто це фактично 2 місяці, за яких ми повинні підготувати і зробити всі необхідні для нас дії, тобто подати документи. Далі вони протягом тижня часу, точніше 7 робочих днів, якщо ми говоримо про юридичну особу громадську організацію, розглядаються управлінням юстиції. Якщо ми створюємо громадську організацію без статусу юридичної особи, то цей термін складає 5 робочих днів. Через 7 робочих днів ми маємо отримати на руки 3 документи. Це наш статут. Ви пам'ятаєте, що ми подавали його в 2 примірниках.
Мгм.
Один примірник нам повертається. Це свідоцтво про реєстрацію нас як громадського об'єднання. Тут треба не лякатися, свідоцтво буде в такому, форматі А4, на звичайному білому листочку, аркуші, з печаткою, але він там не буде ніяким там відблисками, захистами.
Красивими цвіточками.
Він буде звичайний. І, власне, це свідоцтво, напевно, вам ніколи не буде потрібним. Але хай буде.
Хай.
Тобто, і найважливіше, третій документ – це виписка з єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб підприємців. Це якщо ви реєструєтеся як юридична особа. Тобто цей документ якраз підтверджує, що ви є юридичною особою, що ви внесені в реєстр, що вас поставили на облік в податкову пенсійну статистику. Тобто оце дуже важливий документ. Тобто, ще раз, це статут, це свідоцтво і це виписка з єдиного державного реєстру. Оці три документи ви маєте через 7 робочих днів забрати в реєстратора, якому принесли їх. З нашого досвіду термін часом затягується. Буває так, що організація зробила якусь там, незначну помилку, але ця помилка може тягнути за собою там відмову або відповідь про необхідність доопрацювати документи.
Незначну помилку.
Тому ми радимо налагодити такий робочий контакт з управлінням юстиції, взяти в них робочий телефон, зателефонувати, уточнити.
Тому краще особисто нести документи, а не посилати поштою.
Так. Але документи треба подавати. Не давайте їх оправляти олівчиком, тому що так вам будуть повертати їх постійно. Тобто подайте їх. Якщо навіть вам скажуть, що треба щось виправити, вам дадуть офіційний лист, ви точно будете знати, що виправити, в якому пункті і чому. Бо ми також зустрічаємося з зворотньою реакцією, коли там кожен там новий спеціаліст вважає, що він дуже добре знає, як має формуватися статут, він олівцем креслить, організація забирає, переправляє, це триває кілька місяців, а потім виявляється, що вона жодного разу офіційно не подавала документи. Організація обурюється, порушується закон, звертається до нас, а ми не можемо нічим допомогти, ви ж не подавали офіційно документи. Тому подавайте документи офіційно, беріть телефон, цікавтеся, чи ваші документи